Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за змінами в природі у травні. Травень – це чудовий місяць, коли природа прокидається по-справжньому і показує нам стільки цікавого. Давайте разом поспостерігаємо, що відбувається навколо. У травні ми бачимо, як усе навколо стає яскраво зеленим. Подивіться, як багато нового листя з'явилося на деревах. Воно таке ніжне і світле, ніби щойно народилося. А деякі дерева та кущі вже цвітуть. Може, ви бачили, як цвіте каштан або бузок. У травні розпускається багато красивих квітів. Можна побачити кульбабки, тюльпани, нарциси. Вони такі яскраві. Травичка росте дуже швидко. Вона стає високою і густою. Яка вона на дотик, погляньте. Так, вона м'яка. Травень, дітки, це час, коли всі тваринки дуже зайняті. Ми чуємо, як співають пташки. Вони повернулися до нас із теплих країв. Птахи будують гнізда, висиджують пташенят. Ми можемо з вами бачити, як пташка носить у дзьобі гілочку або травичку для свого будинка. Комахи у травні з'являються. Метелики, наприклад, як вони красиво літають над квітами, погляньте. Вони такі різнокольорові, ніби живі квіточки. Бджілки літають від квітки до квітки, збирають нектар і роблять мед. Вони дуже працьовиті. Можна пошукати маленьких червоних сонечок із чорними крапочками. Вони дуже милі та кумедні. Малята, якщо присісти біля мурашника, можна побачити, як мурашки-трудівниці дуже швидко бігають по своїх справах. Травнева погода дуже мінлива, але завжди цікаво. В травні сонечко вже гріє дуже тепло. Воно допомагає квітам рости. В травні часто бувають дощі, вони теплі та короткі. Дощик дуже потрібен, щоб усе навколо росло та зеленіло.